Прийшла білосніжна зима та принесла роботи трішки комунальним службам. Давайте запитаємо бродівчан, чи комунальники справляються зі своєю роботою? Ходімо, запитаємо. Скажіть, будь ласка, як розцінюєте роботу комунальників у час зими? Чи справляються зі своїми обов'язками?
Ну, під час зими ми задоволені, бо почали прибирати, осінню взагалі ніхто не прибирав. Багато сміття на площі Ринок 41, яке викидають просто люди.
А щодо снігу, вчора сніг падав, так відносно слизько було навіть ходити.
Комунальники приходять і прибирають.
Чи посипають піском?
Посипають піском, але у нас є пожила жіночка, яка теж любить просто прибрати сама, щоб їй не посипали і додому не неслось.
Та я не знаю. У мене нема претензій до них ніяких.
Можливо, як сніг падає, слизько, важко ходити.
Нічого, нормально все мені.
Ні.
Що б ви хотіли їм сказати і де найважча ситуація у Бродах?
Як, ну, не, в смислі не важка ситуація.
Ну, де, які дороги, по яких ви ходите, слизько?
Ну, є такі, що слизькі дороги, що можна впасти. І зломити і ногу, і буває і по-різному. Щоб менше сипало, ну, типу, щоб більше сипали. Ми вчора йшли, мужик, ну, типу, з цієї, він працює на тій роботі, відрами носить і посипає дороги, де машини навіть їздять. І все.
А можливо, скажете, де такі найкращі дороги, де менше, чи то всюди?
Та не всюди, є таке, що посипано, є таке, що зовсім не посипано.
Христос народився. Скажіть, будь ласка, як розцінюєте роботу комунальників у зимовий час?
Зими немає.
Ну, ранком було слизько, вчора, вночі машини їздять.
А, ну, нормально все працює. Тим паче зранку я бачив, що пісок розсипало з самого ранку, тому я думаю, все добре.
Хороше питання. Мені здається, що вони більше не справляються. Більше не справляються, так як впав сніг і техніка особо не виїжджала. Ну, принаймні, я її не бачив на місці. Так що мені важко більше сказати ствердження, що вони дійсно всі справляються. Якщо брати навіть трасу, то таке враження, що як пішла обслуговуюча компанія, яка колись займається трасою, то тепер траса кинута просто на призволяще. Там твориться, розбили фури, значить розбили, будемо їздити. Так само, грубо кажучи, у нас і, можна сказати, місце. Будуть їздити машини, трошки потепліє, воно все само відійде, а техніку ми пускати не будемо.
А як на рахунок сміття? Чи вчасно вивозять?
Ми ж мешкаємо в приватному будинку, мені трошки важко сказати. У нас машина є постійно. Мені нарікати на даний факт нема чим.
Я думаю, що так.
Я думаю, що так.
По відношенню до сміття?
Ну, певно, що так, люди викидають, ну, дотримують чистоту, підтримують.
Не знаю.
Ви знаєте, я живу в такому районі, що мені не треба посипати, то я не можу нічого вам сказати конкретно. Але бачу, що посипано, ну я не можу інакше відповісти.
Я не місцева. Я не місцева, я не знаю.
А ви як вважаєте?
Частково.
А на рахунок сміття?
Ну, і щось я не зауважувала. Я ходжу одною дорогою весь час, не дуже ходжу по місті, то не можу сказати. Але
А частково як ви маєте на увазі? Трошки
Не завжди і не всюди посипаний пісок от в цей час. Трошки йшла, мучилася. Ну, не дуже, можливо, і сніг прибраний буває.
Ну, як сказати, я так часто не ходжу по місті.
А ви?
Та нормально ставимось.
Чи вчасно розчищають сніг, посипають, щоб не було слизько людям?
Та коли як?
Ні, в тих будинках, то де я живу, наприклад, там нормально, там посипають.
А по нашій вулиці не дуже. Бо я живу на Полуботка 28, і там, коли дуже великий сніг випадає, то там коляскою не приїдеш.
А також на рахунок сміття, чи вчасно ви забирають?
Вчасно, вчасно вивозять, постійно вчасно.
А у вас?
В нас, ну так, теж так.
<laughs> Та добре, вроді. Щось так нічого не замічала, що щось не доробляли. Чи...
А сміття чи вчасно вивозять?
Сміття біля нас вчасно вивозять.
На 5 гарно, але не дуже. Недостатки є.
А які вулиці, можливо, менше очищають?
Ви знаєте, я не знаю.
А сміття, можливо, забирають, десь не забирають, не знаю.
Ну, як коли.
Дуже погано.
Наприклад, які вулиці можете сказати, чи що знаєте?
Ой, всі практично. Я тут місто мало ходжу, бо я живу там на Україні. Але ніякого позитиву в цій роботі я не бачу.
А за сміття? Чи вивозять хоча б вчасно?
Вчасно. У мене договір за сміття, вчасно вивозиться.
Щодо прибрання на вашій вулиці так само є.
У нас не прибирається вулиця ніколи, тому що є вулиця Бузова. Кожен як прибрав, так і є. Там і прибирати нема що, бо там болото по вуха.
Які вулиці, можливо, потрібно краще прибирати?
22 січня, там слизько. Ну і по Золотій так само. Ну от парк так само.
А що можна сказати про сміття, чи вчасно вивозять?
Ну, про сміття я можу сказати добре. У нас там стоїть хоч один бак, але всі там зі всіх кінців нашої 22 січня виносять мусор, але більш-менш нормально.
Як бачимо, комунальні служби частково справляються зі своєю роботою. А як вважаєте ви? Пишіть нам у коментарях.